Сучасне медобладнання з'явилося в офтальмологічному кабінеті п'ятої поліклініки. Тут повсякчас людно, оскільки багато пацієнтів потребують лікування та корекції зору.
Чим краще, новітніше обладнання, точніше, тим краще можна підібрати, ну, якесь лікування, якісь новіші методи, діагностувати складніші захворювання на ранніх стадіях і попередити їхній розвиток в подальшому. Тому, ну, це такий великий крок для офтальмологів, ну, поліклініки міста.
Загалом офтальмологічні кабінети потребують ледь не усі міські поліклініки, вважають фахівці Центру первинної і консультативно-діагностичної допомоги. Маючи відповідне обладнання, можна було б надавати безкоштовні медико-профілактичні послуги жителям різних мікрорайонів Івано-Франківська.
Ми складаємо конкуренцію приватним закладам, це нашою було основною метою. Тут зроблений ремонт за двісті тисяч гривень і на шістсот тисяч гривень за власні кошти закуплене обладнання сучасне. Тут є сучасна електронна таблиця для визначення зору, яка поки що є тільки в цьому кабінеті. Ми плануємо, звичайно, щоб в кожній поліклініці нашого міста така таблиця була. І ми плануємо все-таки удосконалюватися і надавати таку саму допомогу медичну безкоштовну, тому що тут пацієнти отримують за електронними скеруваннями, у нас є укладений договір з Національною службою здоров'я, і, відповідно, всі обстеження, які в цьому кабінеті для пацієнтів з електронними скеруваннями, вони безкоштовні.
За попередні два роки медичні заклади Івано-Франківська суттєво поновили власну матеріально-технічну базу. Уведено в дію сучасне високоефективне обладнання, створено максимум зручностей в обслуговуванні пацієнтів. Відтак міські поліклініки потрохи перетворилися у сучасні центри здоров'я.
Може, не такими темпами, як би нам хотілося, та нам би хотілося все відразу. Але поступово збільшується кількість нового сучасного обладнання. У нас дуже гарні лікарі, які можуть надавати допомогу, але потрібно мати сучасне обладнання. Тому цей кабінет, який буде допомагати людям, які мають проблеми з зором, які зможуть обстежитися, які зможуть дослідити свій зір, це велика допомога саме івано-франківцям. Тому, незважаючи, які би часи не були, медицина – це є пріоритет для міської влади. І ми вважаємо, що медичні послуги повинні бути все краще і краще.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.